Здравствуйте, это программа «Роби бізнес».
Ми будемо знайомити вас тільки з успішними українськими бізнесменами, які вже навчилися заробляти мільйони по всьому світу.
Так что сидите и смотрите, как нужно правильно работать. Мы начинаем. Яка королевна носить українську вишиванку? Та як посадити всю Європу в наші крісла? Знаете, как заработать миллионы долларов с помощью газетки и банки с лаком? Все просто. Начните производить мебель. Украина в год продает по миру столов и стульев почти на 180 миллионов долларов. Я даже сам, признаться, воодушевился.
І що найцікавіше, українським меблярам ладні давати замовлення навіть такі мастодонти, як Ікея. Але виконувати такі великі, здавалося б, замовлення вони не поспішають, тому що самі можуть виробляти продукцію набагато якіснішу і, що головне, дорожчу. Я сиджу в кріслі, яке сотнями розлітається по замовникам за смішну ціну – 666 євро.
Конечно, свое творчество я за такую сумму продам навряд ли. Но мне вот очень интересно, а что же такое нужно изобрести, чтобы конкурировать с именитыми мировыми производителями и продавать стулья даже на Ямайку?
Так розпочинається процес виготовлення крісла, що складається з 31 металевої частини та з шаленою швидкістю розкуповується в Європі. Роби бізнес завітав на виробництво, де виготовляють меблі від бюро ODSD2, що засновано 4 роки тому двома студентами архітектурного факультету.
Тут мы производим кресло Q1. Первым этапом процесса является лазерная порезка деталей. После этого происходит их гибка, сварка, порошковая покраска. И уже после этого в сборочном цеху происходит финальная сборка. Это полностью украинский продукт, за исключением самой порошковой покраски.
Сьогодні меблі, що придумали хлопці, виготовляються на сучасних виробництвах у Києві, Черкасах, Харкові та у Львові. 4 роки тому все починалось з 300 доларів студентських заощаджень. Гроші витратили на виробництво полиці та стільця.
Робили меблі власноруч, прагнули розібратися у всіх етапах виробництва. Полиця та стілець мали власний впізнаваний стиль, що привернуло увагу вітчизняної преси, згадує Марія Олексевич, керівник медіавідділу.
Брали участь та перемогли у конкурсі Ukrainian Design The Very Best of. І таким чином ми вперше потрапили на шпальти українських видань.
Перемога у конкурсі привернула увагу не тільки преси, але й покупців. Посипались замовлення, меблі почали приносити гроші. Проте замість автівок гроші вкладали у справу. Сьогодні шалені 35 тисяч доларів витратили на сайт.
Архитекторы и предметные дизайнеры со всего мира при 3D-визуализации интерьера, как правило, наполняют этот интерьер какими-то объектами. И у них есть бесплатная возможность зайти к нам на сайт и скачать 3D-модели наших объектов во всех доступных форматах.
Обрати меблі, як в дитячій грі, та привабити покупця – головна мета сайту.
І так можна з кожним об'єктом, що є на сайті, є 3D-модель, так?
Да, то есть можно выбрать цвет, можно посмотреть его там, фактуру ткани, да, то есть там посмотреть, она достаточно детально.
Підхід спрацював. Зараз в бюро працює 37 чоловік. Дилери в Польщі, Нідерландах, Канаді, Сполучених Штатах Америки та Об'єднаних Арабських Еміратах. За останні півтора року продано майже 5 тисяч одиниць меблів. І попит зростає, каже Тетяна, яка в бюро займається документами та фінансами.
70% наших зарубежных заказов – это Европа. Я думаю, что это связано с тем, что благодаря данному Евросоюзу, да, данному соглашению торговому, возрос уровень интереса и доверия к качеству украинской продукции.
Марія знає, щоб продавати, треба постійно нагадувати про себе. Раз на тиждень медіавідділ розсилає пресі релізи з новими моделями меблів, які запускаються в серійне виробництво.
Коли ми тільки створювали бюро, робота медіавідділу була побудована на ритмі. Ми створювали максимально велику кількість якісного контенту, розміщували його на нашому сайті та у соціальних мережах, і таким чином ми змогли привернути увагу як українських ЗМІ, так і зарубіжних.
Серед зарубіжних видань є навіть китайські, як не дивно. Там теж цікавляться українськими виробниками.
Ринок Китаю, він не такий насичений неякісною продукцією, як нам думається. Насправді аудиторія, вона дуже придатна до гарної продукції, до якісного дизайну. І українські дизайнери для них є дуже цікавими.
Українські вироби мають таку популярність, що вже трапляються підробки. Шукаючи відгуки на продукцію бюро, Марія випадково натрапила на сайт канадської компанії, де продають копії меблів бренду.
Продає його дорожче двічі, ніж воно є насправді.
І пізніше ми дізналися, що цей товар привозиться з Китаю.
Втім, Святослава підробки не лякають. Нові моделі з'являються в бюро майже щотижня, тому перейматися через китайські копії немає жодного сенсу.
І я з задоволенням хочу, аби ви познайомилися зі Святославом Зброєм, який є співзасновником дизайн-бюро, яке називається ODE SD2. Запам'ятайте це, будь ласка. І ось він власною персоною у нас в гостях.
Здравствуйте.
І що посприяло саме такому стилю?
Дело в том, что когда мы начали развивать первые линейки мебели, мы, соответственно, анализировали рынок на предмет того, чего на этом рынке нету, на рынке Украины. В первую очередь не хватало так называемой скандинавской мебели, скандинавской линейки. Последние полтора года я наблюдаю повышенный спрос на такого рода мебель, то есть минималистичную, современную, такую, можно сказать, графичную мебель. На данный момент самым дорогим предметом является тройной диван В-серии. На данный момент оно стоит 56 тысяч гривен.
Украина поставляет за рубеж, экспортирует мебели в год миллионов на 400 долларов. Что поставляет Украина такого интересного для Европы, для всего мира, что, ну, превращается в такую большую сумму экспорта?
Нашим основным преимуществом на зарубежном рынке является качественный дизайн, качественный материал и доступная цена. Мы в своем сырье используем как раз натуральный украинский строганный шпон, дуб, например. То есть, соответственно, он разительно ниже по стоимости, чем там, допустим, модифицированный зарубежный шпон.
Но вот сколько вот в этом кресле украинского?
И в этом кресле украинский металл, в этом кресле украинский войлок и украинская ткань полностью. То есть идея, соответственно.
І ідея.
Единственное, что тут не украинская, это порошковая покраска, которая на данный момент на территории Украины не производится.
Я зрозуміла.
А вот интересно, у вас дома такие же кресла стоят?
А скільки...
Ну, то есть вы такой же дизайн используете вот в своих бытовых условиях?
И они тоже. Я, можно сказать, живу в экспериментальных условиях, так как для того, чтобы очень хорошо узнать свой продукт, надо его достаточно долго испытывать самому. Поэтому у меня дома, можно сказать, эклектика, то есть там и современный, и скандинавский стиль.
Расскажите еще про ассоциацию с Европейским Союзом. Вот она торговая ассоциация. Она каким-то образом помогает вашему бизнесу? То есть что-то изменилось?
За последние полгода есть определенные сдвиги в этом направлении. В частности, они касаются беспошлинного импорта нашей продукции в страны Евросоюза. При заказе от 6 тысяч евро Если в инвойсе, ну, то есть в счете на этот заказ будет прикреплена документация о происхождении этого объекта, то есть что он произведен на территории Украины, из украинских материалов, то, соответственно, покупатель сможет беспошлино ввести эту продукцию к себе на территорию.
Объемы продаж увеличились у вас?
Спрос из Евросоюза есть, и он повышается. В частности, это, я думаю, связано с тем, что повышается определенный медиаэффект того, что Украине больше доверяют, и они, в принципе, знают.
Мы вам благодарны и надеемся, что программа «Роби Бизнес» получит от вас скидку и купит себе такие кресла.
Да, обязательно. Спасибо вам.
Спасибо большое.
Євромайдан та війна з Росією дали старт прибутковому бізнесу не тільки для виробників військової техніки. Спершу завдяки колосальному інтересу до України по всьому світу і потім у знак солідарності в нашій боротьбі з агресором європейці, американці та навіть азіати почали відкривати для себе наші вишиванки.
Такой всплеск интереса к украинской национальной вышивке я последний раз видел только после прихода к власти Ющенко, которому удалось в 2005-м сделать вышиванку модной. Несмотря на то, что сегодня бывший президент пытается распродать остатки своей коллекции вышиванок на толкучке коллекционеров. Вышиванка не просто остается в моде, она завоевывает мир.
За нашими даними, щомісяця справжні українські вишивальники, ті, хто, як от Олександр, намагаються вишити національні візерунки, експортують понад 2000 вишиванок по всьому світу. Здається, це дуже мало, але обсяг бізнесу вас ну просто вразить. За кордон в рік бізнесмени продають вишиванок майже на 4, увага, мільйони доларів.
Наверное, продавали бы и больше. Только вот вышиванка – это дело очень хлопотное. Я уже битый час пытаюсь хотя бы одну строчку вышить, но вот у меня ничего не получается. У нас в гостях сегодня основатель компании «Вареники Фэшн» Оксана Лебедева. Оксана, а как у вас это получается?
Неудивительно, что у вас так все тяжело идет. Мы на самом деле тоже очень редко используем именно ручную вышивку в своих изделиях. Это долго, это непредсказуемо по срокам и в конце концов нерентабельно.
То есть машинная вышивка.
В основном, да, преимущественно так.
Оксан, а ви самі вишивати вмієте?
К сожалению, нет.
Ну ось, власне, про те, як, не вміючи самі вишивати, проте з успіхом продавати вишиванки, та ще й величезними партіями, та ще й по всьому світу, ви дізнаєтесь, переглянувши наш сюжет.
Відтепер гардероб її королівської високості кронпринцеси Мері Датської прикрашає сучасна українська вишиванка.
Біле із голубим – це класика, каже Оксана Лєбєдєва, засновниця фірми, що спеціалізується на пошитті вишиванок та етноодягу.
Вышиванка сейчас абсолютно признанный, необходимый гардероб любой мировой модницы.
Оксана припускає, це тому, що її вишиванки – це більше, ніж просто гарне вбрання. Зізнається, ще 2 роки тому уявити не могла, що буде займатися таким бізнесом.
Если бы мне кто-то сказал, что мы будем создавать вышиванки, ну, я бы никогда не поверила.
Вона працювала у рекламі та на телебаченні, керувала рестораном та мережею косметичних салонів. Аж поки у 2014-му Революція гідності не змусила заговорити про Україну увесь світ.
Был эмоциональный подъем, очень хотелось сделать какой-то очень интересный национальный костюм.
Цьому бізнесу лише 2 роки, а він уже встиг підкорити світ. Лише минулого сезону близько 500 вишиванок роз'їхалися різними країнами. Середня ціна сукні – близько 8 тисяч гривень. Дизайнерські вишиванки от кутюр можуть бути у єдиному екземплярі та коштувати кілька тисяч доларів. Як і найкращі паризькі кутюр'є, власниця особисто бере участь у моделюванні, конструюванні і технологічному процесі народження вишиванки.
Сейчас мы работаем над эскизом новой модели, юбилейной.
У своїй роботі намагається наслідувати принципи відомого вишивального ательє Франсуа Лесаж. Дизайнери, етнологи і навіть економісти. Над проєктом однієї сукні ціла команда працює близько 2 місяців. Так виглядає експериментальний цех. Тут завжди кипить робота. Вишиванка – це модний спосіб поєднати минуле і сьогодення.
Сделать парку с оберегом, причем на украинском камуфляже. Тогда мы считали, что это очень символично, и нам очень хотелось это тогда делать.
При виборі вишиванки радить дослухатися до серця, але зважати на якість пошиття та символізм. Навіть дрібні деталі мають своє потаємне значення.
Если мы говорим про кисточки, все думают, что это всего лишь такой элемент декоративный. На самом деле он отпугивает злых духов, и злой взгляд, злой глаз обязательно должен присутствовать на поясе.
Її рецепт успіху – наполеглива праця та гарна команда.
Пример нашего бизнеса говорит о том, что можно начинать бизнес развивать, более того, прогнозировать ежемесячный рост в условиях абсолютного экономического кризиса.
Оксана радить не гнатися за великими грошима, а вкладати в свій продукт любов.
Если попытаться получить в процессе создания своего дела удовольствие, удовольствие от того, что ты создаешь рабочие места, я лично получаю удовольствие от этого.
This one is very beautiful.
Так, ця чудова.
Very beautiful, this one.
Аміра каже, сукні такі гарні і такі різні, що просто очі розбігаються.
Ось ця дуже гарна, схожа на нашу традиційну із Саудівській Аравії.
Allah.
Не змогла обрати, тож взяла усі.
Зараз вже десь 10 суконь.
У 2015-му українські підприємства продали в країни Європи одягу на 500 мільйонів доларів. А це значить поповнення держбюджету та позитивна динаміка легпрому після 2 років спаду.
Мне кажется, что гораздо больше твою позицию, твой патриотизм подчеркивает то, что ты создаешь рабочие места и платишь налоги в этой стране, а не то, что ты надел вышиванку и пришел на фестиваль.
Оксана продає вишиванки поки що у роздріб. Тож сподівається на розширення свого бізнесу завдяки угоді про зону вільної торгівлі України з ЄС.
Нам это очень надо. То есть вот если честно, нам это очень-очень надо.
Тож радить тим, хто вагається, починати власну справу або ні, діяти сміливо.
Все понял по поводу патриотизма, не понял только по поводу бренда. Оксана, а почему вареники fashion?
Значит, у нас была всегда изначально ассоциация со стопроцентно украинским. Это иронично, весело и вкусно.
Чому саме вишиванки? Чому саме з вишиванками ти почала освоювати потроху, просуватися на світові ринки? Чому не сукні, приміром?
Все очень просто.
Ну, я в тому контексті.
Все очень просто. Мне кажется, что нужно, когда ты занимаешься бизнесом все-таки, а не хобби, изучить спрос. И вот спрос на вышиванки, особенно там в 2013-2014 году, он был и остается до сих пор достаточно высокий именно на международном рынке. То есть это тренд.
Оксана, я вмешаюсь. А вот мне интересно, как вы клиентов в Европе находите?
Мы никак не находим. Главное — обеспечить спрос. То есть байера международного, его подвести можно только один раз. Ну, хорошо, два раза. Первый и последний. Международная торговля построена таким образом на жестких обязательствах. Мы переосмыслили традиционную вышивку, взяли обереги, нанесли их на деним, на лен, построили свое производство. И потихонечку стали изучать, ну, то есть, как бы спрос на своем рынке. Сейчас мы представлены точно в 30 шоурумах. У нас есть агентства, которые нас представляют по скандинавским странам и по странам Ближнего Востока.
Угу.
Я знаю, что мы успешно продаемся в Катаре, Доха, в Эмиратах, Дубай и Абу-Даби.
Угу. Ну і наскільки вдається, з якими складнощами найчастіше тобі доводиться стикатися в роботі?
В Украине нет совершенно отечественного сырья. То есть мы создаем украинскую вышиванку, которая всего лишь на 90, на 10% украинская. Все начиная от тканей, пуговиц, не знаю, любой фурнитуры, нитки, лен, льна
То есть лен не украинский, из которого это все делают?
І навіть льон?
украинского, такого, который бы соответствовал хоть каким-то нормальным стандартам и был принятен на международном рынке, его нет.
А вот какая самая дорогая вышиванка, рубашка, которую вот вы продали?
Самая дорогая вышиванка, которую мы продали за весь этот период, стоила 3800 долларов. Да.
Базарный вопрос. Сколько в процентах вы зарабатываете?
И, да, как-то, я думаю, как и все, 400%.
Вот
Ну, от, наприклад, ми з Олександром вирішили запустити свою лінію там Неважливо чого, так? Як робити, будувати бізнес?
Хорошо, инструкция. Приблизительно теоретически инструкция выглядит следующим образом. Вы создали свой бренд, посчитали, сколько вы хотите производить единиц, значит, товара какого. Обязательно специализируйтесь на чем-нибудь, то есть не надо шить все. Создайте свою коллекцию, снимите красивый лукбук качественно, по международным стандартам.
Угу.
И обязательно поехать на выставки, международные выставки, где вас увидят международные шоурумы. Сейчас весь рынок устроен таким образом, что вы можете не общаться вообще со своими клиентами. На каждом рынке должен быть желательно свой представитель, который знает всех байеров, который умеет с ними работать. Если у вас классный продукт, вас сами все найдут.
Я вам должен пожелать успеха, что у вас реально интересное производство, и давайте двигаться дальше, попробуем встретиться через год, расскажете нам об успехах.
Давайте с удовольствием посмотрим. Спасибо.
Дякуємо за те, що знайшли час і таки завітали до нас до студії. Дякую.
Спасибо, спасибо.
Чим завоювати серце Марка Цукерберга з Фейсбук? Та що українського в Мерседесі?
Вже майже 2 роки минули після втечі Януковича, а його палац у Межигір'ї і досі продовжує дивувати всіх новими подробицями надзвичайно розкішного життя. Ось, приміром, ці парадні сходи з італійської деревини, які ви, напевно, вже не раз бачили і в новинах, і в фільмах про батю, коштують, уявіть собі, 500 000 євро.
Каролина, мне кажется, что лестница все же стоила намного меньше и стоила так только по бумагам. А на самом деле донецкие строители просто обманули Виктора Федоровича как минимум в половину цены. У них так было принято. К тому же Федоровичу втюхали лестницу якобы из итальянского дерева. Хотя на самом деле оно украинское. Да-да, вы не ослышались. Большинство итальянской мебели делают из украинского шпона.
До речі, це дуже добре знають у світі бізнесу, тому відомі мережі готелів, такі, приміром, як Хілтон, купують дерев'яні оздоблення безпосередньо в українських виробників. І в нашій студії сьогодні співзасновник компанії «Ескада М» Володимир Патіс. Я вітаю вас, Володимире. До речі, бачу, що ви прийшли до нас не з пустими руками. Що це? Розкажіть.
Ну, это такая же фанера, покрытая шпоном черешни, которой компания Mercedes-Benz отделывает свою модель CLS.
Угу. Ух ти! А ось зрозуміти, для чого і як, власне, опинився український шпон у німецькому «Мерседесі», про це ви дізнаєтесь, якщо уважно подивитесь наш сюжет.
Rolls-Royce Phantom Кабріолет, Mercedes S-класу та п'ятизіркові готелі мережі Хілтон. Що їх об'єднує? Ось ці три хлопця з Рівного. Яким чином? За допомогою ось цієї штуки, яку називають дерев'яний шпон. Таке просте слово «шпон» і така складна технологія виробництва. Здавалося б, як зробити з круглого дерева плаский шпон? А ось так. Спеціальний станок з гострим, як бритва, лезом, відрізає з дерева тонкі пластини. Ці шматки деревини потім і перетворюються на відомий вам шпон. Стартували брати у найкризовіший 2008 рік. Тоді вони вклали у бізнес смішну суму 15 тисяч доларів. Як кажуть, зіграли ва-банк і виграли.
15 тысяч долларов своих сбережений. И с них мы начинали.
Зараз теж не розкошують. Мільйонний бізнес працює в звичайному ангарі, а його засновники-мільйонери не соромляться давати інтерв'ю, сидячи в звичайній битовці, як будівельники. Ви будете здивовані, але в таких умовах виробляють оздоблення, яке вподобав сам Марк Цукерберг. Справа їх життя твориться ось тут. Цех оснащено дорогим устаткуванням, придбаним переважно в Європі. Бізнесменам до душі вкладати зароблене у справу.
У нас все станки европейского производства.
Перед тим, як потрапити сюди, листи деревини шпон проходять відбір прискіпливих робітників.
У нас есть отдельный специалист, который отбирает каждую пачку шпона на производстве, где мы покупаем.
Далі зшивання, пресування та багато інших важливих процесів, щоб виробити звичайну шпоновану плиту.
Это цех сшивания. Первый этап. Мы смотрели шпон, подбирали под заказ. Дальше его привозят сюда. Это следующий этап. Тут набирается рубашка из шпона, которую мы прорубали на гильотине. Следующий этап – это все прессуют вместе. Тут есть такой дисплей, и тут можно выбирать, какой размер я хочу сделать раскрой.
Після обрізки та пакування матеріали роз'їжджаються у різні кінці світу.
Ну, у нас есть в Милане, вот мы сделали там первый огромный бутик.
Сьогодні, коли бізнес настільки успішний, вже й не віриться, що колись вони економили майже на всьому. Грошей ледь вистачало навіть на їжу.
Когда мы открыли Эскаду, мы еще работали где попало, потому
Да, мы еще подрабатывали, потому что нельзя было жить.
Нельзя было жить.
Зараз це згадують із посмішкою, адже найтяжче позаду.
Тепер до них стоїть черга покупців з усієї України та світу. Навіть шикарні яхти оздоблюють за допомогою їхньої шпонованої плити. А договір про асоціацію з ЄС тільки допоміг у розвитку бізнесу.
Но главное это даже не финансовое, а моральное. То есть партнеры в Евросоюзе, они больше стали открыты.
Отже, як показує історія цих трьох братів, щоб почати власну справу, не обов'язково мати величезні заощадження. Іноді достатньо мати ціль та йти до неї, адже успіх приходить до тих, хто діє. Вот перед тем, как вы начали смотреть сюжет, Владимир сказал, что вот такой же самый черешневый шпон является отделочным материалом для автомобиля Mercedes CLS, одного из премиум седанов марки. А вы на какой машине ездите?
Я на Шкоде.
А где деньги?
Деньги в оборудовании.
И насколько дорогой бизнес? Вот построить, запустить и продавать зарубежным заказчикам, украинским заказчикам вот подобного рода изделия?
Ну, не дешевый, но это все постепенно.
Но это десятки миллионов долларов, сотни, единицы.
Не, ну можно дойти до десятков. У нас небольшая компания, семейная, поэтому пока что не десятки.
Ну, вже годі рахувати гроші Володимира. Мене, наприклад, цікавить, як так сталося, яким чином сам Марк Цукерберг вийшов на вас і зробив замовлення.
Ну, мне очень приятно, но, конечно, не сам Марк Цукерберг вышел на нас. Мы действительно сейчас из наших стеновых панелей отделана штаб-квартира, отделывается штаб-квартира Фейсбука в Лондоне.
Так. Це надзвичайно круто. Ви просто так спокійно про такі речі неординарні кажете.
Не,
Так, наче ви кожного дня там вчора була штаб-квартира ООН, сьогодні штаб-квартира Фейсбук. Це так.
Букингемские дворцы. Ну, это же так вообще-то обычно.
Для українського вуха це чути, ну це абсолютно унікальні почуття при цьому виникають.
Ну, нам тоже очень приятно знать, то, что наши стеновые панели в штаб-квартире Фейсбука, но нас туда привел наш партнер в Великобритании, который является генподрядчиком на этом объекте.
Угу.
Поэтому лично Цукерберг к нам не обращался, хотя бы мог.
Но, а вот объясните, чисто с точки зрения функциональности, какой смысл использовать шпон в дорогих моделях мебели, в дорогих автомобилях, в дорогих интерьерах? То есть это функциональность, в нем есть какой-то смысл с точки зрения качества, износостойкости, не знаю, безопасности, или это все-таки статус и понты больше?
В том числе ритейл, то есть уже магазины, там, где продают даже продукты, хотят, чтобы, например, хлеб лежал не на пластике или не на металле, а на красивой плите, которая покрыта натуральным шпоном.
Так. Так. Угу.
Я буду очень надеяться, что я куплю себе Мерседес с черешневым шпоном в багажнике, и он будет ваш наконец.
Я вам этого желаю.
<laughs> Спасибо большое.
Дякуємо.
Успішному бізнесу в Україні бути.
Дивіться в програмі «Роби бізнес» на 2+2.